Трикотажна лілова колекція складається з светру з опущеним рукавом. Горловина йде гольфиком, брендові ексклюзивчики. Ціна таких светрів тисяча сімсот дев'яносто. Також светрик. Він йде вже коротший, теж з опущеним рукавчиком. На рукавах, де вставка з екошкіри. Залишився в одному розмірі, це йде елічка. Ціна тисяча сімсот дев'яносто гривень. Також до тих светриків можна докомплектувати штани. Одні йдуть палаццо, розміри їхні сорок восьмий та сорок четвертий. Ціна таких штанів тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Також, хто любить джогери, вони йдуть понизу з манжетками, стягується пояском з екошкіри, мають кишеньки. Ціна тисяча сімсот дев'яносто гривень, є в сорок другому та сорок шостому розмірах.